Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розбиратись з міфами і упередженнями, які можуть бути в вашій голові, що не дають вам вільно спілкуватись польською, не дають вам за короткий період вивчити цю польську мову. Тому, якщо хочете трошки більше розібратися з проблемою мотивації, з проблемою якогось відсутності бажання вчити польську мову, чи з проблемами з самим засвоєнням польської, тоді обов'язково дивіться до кінця, ну а ми починаємо. І перший міф, який доволі часто людей на самому початку зупиняє від того, щоб прикладати зусилля для того, щоб вивчати польську, почати нею говорити, це така фраза, таке речення, що польська дуже проста, вона схожа на українську і навіщо її взагалі вчити. І, відповідно, маючи таку думку в голові, ви і не почнете її далі вчити. Питання, чи міф це чи ні. Насправді, можна сказати, що не дуже міф, тому що українська і польська мова мають 70% спільної лексичної бази. І там, де в Україні хліб, по польську мами хлеб, кіт – кот, дом – дім, папір – папір, ліс – лас. Проте, так, вони схожі, ці слова, я повністю з вами погоджуюсь. І це допомагає нам краще розуміти польську мову. Але як багато людей мають оцю проблему, я розумію польську, але сказати нічого не можу.
Типові люди.
Мені здається, більшість людей, яких я зустрічаю, стикалися з такою штукою. Якраз через спільну лексичну базу. Звісно, тому що ви проводите аналогію по словах, які ви чуєте, ви бачите, що вони подібні, і ви розумієте, що мається на увазі, коли маємо там повне речення, легко зловити оцей контекст. Проте, щоб сказати, щоб будувати речення з цих слів, їх треба знати. Як мінімум, їх треба дуже багато разів почути, щоб бути впевненим, що на позначення лісу в польській мові використовується слово «лас», на позначення лиця в польській мові використовується слово «тварz». Тобто, якщо вам достатньо просто розуміти польську і більшого вам не потрібно, ми можемо сказати, що це для вас буде не міф. Проте, якщо ви хочете повністю використовувати польську, спілкуватися, то це міф. Польська непроста, до речі, для англомовних людей польська на 4-му місці в світі по складності вивчення. Тобто ви можете... <laughs> Там вперші це мови китайська і японська, і не пам'ятаю ще яка. Але ви можете зрозуміти, як приблизно людям, які спілкуються англійською, виглядає польська. Вона доволі складна, але для українців через спільну лексичну базу, як я сказала, і доволі схожу граматику, у нас також складна граматика, польська стає набагато легшою для вивчення, і ми потребуємо набагато менше часу, ніж англомовні люди, щоб цю мову освоїти і почати нею користуватися. Тому перший міф зруйновано.
Наступний міф: приїду до Польщі, ну і польська сама собою вивчиться. Як багато я знаю людей, які вже довгий час знаходяться фізично в Польщі, але польською зовсім не спілкуються. І, мені здається, навіть не намагаються. Це і є їхня проблема. Насправді, оцей міф, що приїжджаючи до Польщі, ви одразу починаєте її вивчати, чому він є міфом? Тому що не обов'язково ви будете знаходитися в польському середовищі конкретно. Ви можете прекрасно жити в Польщі, оточивши себе українцями, наприклад, працюючи з українцями, і зовсім цієї польської не бачити. В момент, коли ви будете працювати в польському колективі, ви отримаєте одну дуже важливу річ, яку насправді можна і отримати, не працюючи в польському колективі. Я зараз розповім як, але ви отримаєте постійне оточення себе польською мовою і наслуховування. Чому кажуть, що діти набагато легше вчать мову? Вони не набагато легше вчать мову, в них просто є більше часу, щоб її засвоювати. І вони дуже-дуже багато слухають. З самого початку вони слухають своїх батьків, в них є дуже багато часу на переварювання цієї інформації. І от слухати – це один з ключових таких навиків з самого початку, ключова дія, яку вам треба робити, щоб освоїти і вивчити якусь мову. Саме слухати, не починати говорити зразу, бо ви не зможете почати зразу говорити, так? Якщо вас з нульовими знаннями польської помістити в польський колектив, вам буде дуже складно і, можливо, вам більше часу навіть займе вивчення тої мови, ніж людині, яка спочатку отримала певну базу, яка вже наслухалася, яка дещо вивчила, зрозуміла якусь базову граматику і потім почала спілкуватися польською. Тому перше, що ми робимо, коли хочемо вивчати польську, це слухаємо. Проте саме фізичне знаходження в Польщі зовсім ніяк не змінить ситуацію. Ви можете і 10, і 20, і 30 років знаходитись в Польщі, але польське повітря зовсім польську мову в вашу голову не занесе. Тому міф також зруйновано. Щоб говорити польською, треба прикладати зусилля, а не просто бути.
Ну, дуже так цікаво. Цікава така думка.
Наступний міф: спочатку я вивчу всі правила, освою граматику, і тоді я почну говорити польською. Граматика – це так відсотків 20 має бути, ну максимум 25 загального вашого процесу вивчення польської мови. Як я і вже казала раніше, починаємо з того, що дуже багато слухаємо. Потім починаємо говорити, починаємо використовувати прості якісь слова, які ми почули, ті слова, які ми вивчили, починаємо складати з ними різні речення. Так само читаємо і вчимось писати мовою.
І граматика, так, вона дуже нам допомагає, вона стає для нас трошки таким конструктором, вона упрощує часом вивчення цієї польської мови. Але я рекомендую, вивчаючи мову, завжди задавати собі запитання, а що мені ця інформація дасть? А для чого я роблю те, що зараз роблю? І вивчати граматику чисто, щоб знати правила, зовсім неефективно. Граматика може і мусить вивчатися лише для того, щоб вміти будувати, наприклад, певну конструкцію речення. І коли ви вивчаєте якесь граматичне правило, одразу присвячуйте, наприклад, ви один день присвятили вивченню певного граматичного правила, і наступний тиждень ви проговорюєте, прописуєте якраз всі речення, всі можливі конструкції, які того граматичного правила стосуються. Поки ви не засвоїте на всіх рівнях оцю граматику, далі не йдемо, бо нема сенсу вчити правила заради того, щоб вчити правила. Ну, якщо вам хіба подобається, але на якийсь ваш прогрес у вивченні польської мови воно зовсім не вплине. Так само я інколи в нас на навчанні зустрічаю людей, які дуже скрупульозно підходять до вивчення всіх правил. Вони хочуть знати одразу всі винятки до того правила. Вони хочуть заглиблюватись в деталі. Знову ж таки, питання, скільки часу ви потратите на це, енергії і який це дасть вам вихлоп. Змиріться з тим, що ви будете робити помилки. Зачасту люди роблять це, щоб не зробити ніякої помилки в майбутньому і знати все ідеально. Неможливо, ви будете робити помилки.
Я не буду цього пробувати, вибачте.
Як би ідеально ви не вчили мову, просто змиріться, що помилки будуть. І якщо ви день витратите на винятки, на дуже поглиблену граматику, а могли б цей час витратити на використання цієї граматики, на проговорення, на вивчення нових слів, так, на якусь практику польської мови, це було б значно корисніше і сильно пришвидшило б ваш прогрес. Тому я рекомендую йти дуже покроково. Наприклад, як ми це зробили в курсі, ми вибрали найнеобхідніше, що потрібно для того, щоб заговорити, всі найнеобхідніші граматичні теми. Я їх упростила, я їх розжувала, щоб вони були всім зрозумілі. І якщо ми вже йдемо по уроках в курсі, наприклад, то ми обов'язково кожну граматичну тему підкріплюємо новою лексикою, підкріплюємо завданнями на говоріння. Коли вам потрібно проговорити це і тим самим запам'ятати, як працює якесь правило, саме це дає нам ефективне вивчення польської мови, коли граматика допомагає, а не стає часом основною перешкодою, щоб почати говорити.
Тому не рекомендую приділяти 90% часу граматиці. Приходьте до нас на курс, ми, до речі, крім самого вивчення польської, навчимо вас, як правильно вчитися, як підходити до всього процесу вивчення іноземної мови. Наступний міф, а швидше я б сказала помилка, коли ми дуже вузько підходимо до вивчення, в нашому випадку, польської мови. Мова – це інструмент для того, щоб пізнавати світ. І коли польська закривається для вас в одному підручнику чи зошиті, де ви сидите, завчаєте правила, робите вправи, то вона просто не має насправді сенсу. Вивчення мови – це перегляд фільмів, це вивчення культури. Гляньте про традиційну польську кухню, послухайте польську музику, зрозумійте, про що говорять поляки, подивіться їхні новини, перегляньте якихось їхніх популярних блогерів. Наприклад, зараз період виборів, дуже багато про це говориться. Дізнайтесь, які в Польщі є політичні партії. Так ви краще зрозумієте поляків і ви зможете бути частинкою цього суспільства. Не просто іноземець, який приїхав і пробує скріпити три слова докупки, бо він отак вивчив, так його вчили в оцих розмовниках, де ще українською мовою написано, як це вимовляти. Викиньте їх, якщо у вас такі є.
Це гріх їде на гріхове і гріхом поганяє.
Пам'ятайте про те, що мова – це ключ, це як перехід до інформації, це не є кінцева мета ніколи. За допомогою мови ми спілкуємося, ми дізнаємось, ми щось комусь розповідаємо. І я завжди дуже сильно рекомендую всім студентам дивитися дуже багато всього польською. Я рекомендую дізнаватись нову інформацію, яку ви зараз шукаєте польською. Постарайтесь при вивченні польської не сприймати її через українську чи там російську, якщо ви спілкуєтесь російською, а саме заходити отак всерединку і пізнавати цей світ польською мовою. Не перекладати все на світі, не шукати українських аналогів. Тільки тоді вам справді вдасться пізнати польську такою, яка вона є, і зробити її своїм помічником, а не то, що вас мучить, бо ви ніяк курчатою польською заговорити не можете. Вона має бути ключем, вона має бути інструментом, щоб ваше життя стало легше. І останній міф, про який я трошки говорила спочатку, це те, що мову вчити можуть лише діти, а дорослі можуть просто скласти ручки і нічого не робити, бо і так в них не вийде. Щоб ви розуміли, найстаршому студенту на курсі від polski.online було 73 роки. І я просто захоплююсь цими людьми. Ви фантастичні, я не знаю, можливо, дивиться ця людина це відео. Це зовсім неправда, що лише діти можуть вивчати нову мову. Так, можливо, їм легше, бо в них є більше часу на те, щоб цю мову засвоювати. Але Нагадую вам ще раз, польська легша для нас у вивченні, і ви точно з нею впораєтесь, якщо почнете сьогодні. До речі, запрошую вас на наш курс польської мови. Всі деталі ви знайдете за посиланням в описі до цього відео. І раз ми сьогодні вже так з вами щиро по душам говоримо, я даю вам 10% знижки, обов'язково використовуйте промокод при оплаті. Ціна зараз повна, вам треба вписати промокод, тоді буде мінус 10%, бо багато хто чомусь про це забуває. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці міфи, чи погоджуєтесь ви, чи ні. Можливо, у вас є якісь свої упередження, про які ви думали, і мені буде дуже цікаво почитати, поспілкуватися з вами про це. Я дякую, що ви додивились відео до кінця. Пам'ятайте про те, щоб підписатися на канал, поставити лайк, якщо такі розмовні відео вам подобаються. Ми зустрінемось вже в наступному. Dzisiaj życzę Wam miłego dnia. Cześć!